Вітаю вас на моєму каналі. Вчора в відео я розповідала, що ми вже почали викладати чи класти, як правильно, стіни для нашого сарайчика. Це маленький сарайчик для в'єтнамських свинок. І ось треба було мені привезти цеглу. Я ось трошки навозила, вчора ввечері вже не знімала, бо було темно. Та й робота така, що треба було швиденько все це зробити. Сюди на стінку треба десь до дев'яноста штук. То ось я звезла. Тут по десять штучок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вісімдесят штук. Тут ось сорок. І тут я не рахувала. Ну, там он половинки, щоб були, бо і половинки треба. То поки отак. А потім ще довеземо. То сьогодні чоловік відпочине, бо після роботи, і, можливо, на вечір буде працювати. Подивимося, як воно буде. Але потихеньку вже діло йде. Я поки возила цеглу, тут половину забрала, ось що залишилося, то трошки вирішила тут прибрати, бо воно таке, іначе складено все в порядку, а з другої сторони, наче і не складено, то <laughs> вирішила ще його поскладати, бо не можу, ото коли воно все розкидане. Якби ще тут забор був, і воно було закрито, так сказати, як хоздвір, а так воно все відкрито на весь двір. То треба хоч якийсь маленький порядочок робити. То ось позагрібала. Тут цеглу, тут кусочки, половинки цегли. Накрила так її плівкою і нехай лежить. Трошки складаю. Ось тут у нас дрова. На дрова треба вкривати чимось. Дивилися тент. Хороша штука, але треба шукати такий подешевше, бо ми один знайшли, а він аж півтори тисячі. На півтори тисячі можна ще купити складометр тих дрів, а кудись їх закривати треба, бо сараю для них немає, то треба якось їх закривати. То помаленьку наводимо порядочок. Ще треба буде ось цю кукурузу кудись діти. Ну, це чоловік сказав, буде щось робити, бо через місяць треба, щоб її тут не було, бо, як дай Бог, все буде добре і свинки наші опоросяться, то треба буде робити такий загончик для маленьких тут. То якось отак треба буде тут наводити більший порядочок. Парничок той убереться вже, помідори можна буде висаджувати. Коротше, помаленьку діло йде. Зараз хочу ось, поки синочок не бачить, тут іграшки його такі вже, що треба викинути, він не дозволяє. Треба також поприбирати.
Ще сьогодні хочу ось побілити знову таки кухню. Я її вже білила, а знизу дощиком заляпало, то треба якось її обновити, так сказати. Вона у нас взагалі тут не потрібна. Ну, як не потрібна? Вона то потрібна, просто вона в дуже поганому стані. То поки так. Поки стоїть, поки її нікуди не діваємо. Роботи вистачає. Ще дуже-дуже багато роботи. То якось помаленьку щось робимо. Так що пішла я далі працювати. Я все мазюкаю цю кухню. Хоч і стареньке, а хочеться, щоб було гарненько. Це знову помазюкаю і дощ піде. Це завжди так. Ну нічого, ще раз помазюкаю. Поки так. Колись її не буде, тут а то вже не буде, треба мазюкати. Трошки обновили. Воно висохне, буде біленьке. Було б взагалі добре отут так чорним підвести, а немає чорного нічого. Коротше, старого нове не зробимо, але трошки обновили. І так піде. І так, у нас цілий день було хмарно. Мав бути дощик, але дощика того не було. То йду я поливати город. Зараз ось шлангу трошки зроблю дліншою.
Бо не вистачає туди, куди треба. Там і не треба так поливати, там кабаки, але там висипати неможливо. Земля як бетон, дуже твердо. Там кабаки ті після дощу посаджені, і трактор ще там розвертався, то дуже твердо, прямо як асфальт. Там навіть грудок нема, там просто затоптано все. Бо поки ми будемо чекати дощу, там того бур'яну буде. Пусть! Пусть! Дивіться, що той кіт робить. Це зараз буду тягнути ту шлангу, і він буде бігти, буде думати, що з ним граються. Он, он. Ось дивіться, поки тягнула ту шлангу, кіт, так як я й казала, біг за мною, грався. Зараз буду йти поливати. Шлангу тягнула майже в кінець городу. Поливаю, трошки поливаю, можливо, трохи легше буде сапати. Неможливо, я так уже третій чи четвертий вечір поливаю, а потім підсапую, так легше набагато, бо земля дуже тверда, все заплескано. Перед цим я ось поливала кабаки, <laughs> їх і поливати не треба, але там дуже твердо, то я їх полила. Завтра вже трошки підсапаю. Трохи не вистачає шланги до кінця городу, а там в кінці саме таке тверде місце, то якось так. Поливаємо, бо думаємо, що буде легше. Твердо, не твердо, а бур'ян лізе, і сапати треба. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Тихого вам вечора і спокійної ночі, щоб все в нас було добре. Дякую за перегляд. До побачення!